Сонце народжується, Христос рождається, Новий рік приходить, і ми всі сьогодні приймаємо звістку про прихід нашого Спасителя, який врятує нас в першу чергу від гріхів наших, який звільнить нас від тягаря нашої недосконалості і, головне, нашої залежності від сатанинських сил, від сил зла, які хочуть зробити нас своїми рабами, хочуть, щоб ми служили їм, темним силам, нечисті, силам зла. Христос приходить у світ тому, що людина свого часу впала і спокусилася, і спокуса ця була в значенні своєму фундаментально тому, що немає значення, в чому саме вона порушила заповідь. Має значення, що людина вирішила, що можливо порушувати заповідь Господню. Щоб він нам не заповідав. Його заповіді непорушні. І саме на тому може ґрунтуватися наше спасіння. Людина ж в особі Адама і Єви відхилилася від цього. І відбиток цього перворідного гріха ми несемо протягом тисячоліть. Христос приходить для того, щоб звільнити нас від влади гріха, від влади темної сили над нами. І ми розуміємо, що з одного боку темна сила може спокушати душу окремої людини, і саме в душі людини починається боротьба між добром і злом, темрявою і світлом. А з іншого боку, ми знаємо, що і цілі спільноти можуть бути захоплені сатанинськими намірами, ідеями, пристрастями, злобою, ненавистю, жорстокістю і тощо, і тощо. І наше завдання протистояти злу і всередині себе, і в зовнішньому світі. І коли Ми беремо в руки кожен свою зброю. Ми можемо взяти меч духовний, щоб посікати гріхи. Але ми можемо взяти і меч реальний для того, щоб не пустити сюди смерть, ненависть, агресію і жорстокість. Для того, щоб наслідувати Христа в тому, що Він смертю смерть подолав. І зараз кожен воїн, який із зброєю в руках захищає нас, смертю долає смерть, не даючи їй захопити простір нашого життя. Христос приходить для того, щоб спасти людей. І для того, щоб ми відчули, як сказано в сьогоднішньому Євангелії, що звуть Його Еммануїл, тобто з нами Бог, з нами Бог, з нами Бог, який є сонце правди, який є світло, що в пітьмі сяє, який є любов, який дарує людині свободу, і який вимагає від людини берегти свою свободу і захищати свою свободу. Саме тому, що людина, яка не є вільною, перестає бути образом Божим. І тому той, хто захищає свободу, той захищає образ Божий в собі і в кожному з нас. Той, хто захищає добро, захищає добро і образ Божий в собі і в кожному з нас. Світло і правду захищає в собі і в кожному з нас. Долає сатанинську спокусу в собі, в кожному з нас і в світі. І будемо просити на початку Нового року надихання Господнього, щоб Бог дав сили, дав своє благословення. І щоб ми були свідками перемоги світла, добра, правди і свободи. Амінь.